Усім привіт! З вами компанія Carrent UA. Вже зараз ми займаємось питанням пересування для міжнародних комісій. Чимало груп приїжджає з усього світу, щоб допомагати відновлювати Україну. Ми надаємо транспорт для гуманітарних організацій та фондів, які потребують авто. Логістика має працювати налагоджено, тому дуже важливо мати надійний автомобіль. Які наші переваги? Можливість оплачувати оренду міжнародним переказом, тобто оплата у доларах або у євро. Ми надаємо підтримку англійською мовою, гнучка система знижок при довгостроковій оренді та можливість додавати до договору кілька водіїв. Великий вибір авто різних класів від економ до преміум. Подача авто по всій Україні у будь-яке місце. Кожна машина в автопарку застрахована КАСКО, а це означає, що ви можете почуватися в повній безпеці. Персональна підтримка від наших менеджерів 24 на 7. Carrent – це цілковито новий і сучасний підхід до оренди авто і наших клієнтів. Як бачите, ми зробили все можливе, щоб ви користувалися зручним і надійним сервісом. Поширюйте це відео тим, кому це може бути потрібно.